Добрий ранок на балконах господам, людям, які вийшли з протестом на балкони своїх квартир. І ми, господа, ми протестуємо проти подорожання сигарет, здорожчання війни на Україні і здорожчання кави арабіки на двісті процентів. Я сьогодні на балконі протестую рижим лисом, місто Санкт-Петербург, адвокатом. Бауманський, місто Суми, злочинне угруповання мовчки стояло у мене під балконом, а я п'ю чай. За вас, мої глядачі. Звір приходить на планету, звір шість шість шість, і наперед він потребує наркотиків. Тому Бауманському, місто Суми, куб афганського героїна. Героїн, хлопці, производства Афганістан. Группировки поставки Талібан. А Талібан тяне прикол по ісламу. Таліби всі на небі. І тянуть по мені прикол по ісламу. Підняття господ, місто Суми, Україна.
Такі, хлопці, ситуації.